Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та спокійних днів. Хай здохне в бункері хуйло. Всім традиційно hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з прогнозом на понеділок, 15 серпня 2022 року. Але перш ніж приступити до тасування арканів та цитати з цієї зеленої книжечки, я хочу привітати свою рідну донечку, якої сьогодні, 15 серпня, виповнюється 14 років. Це дві сімки, дві мудрості, два досвіди. Я бажаю, щоб твій досвід ширився. Ну і ти хотіла, щоб я тебе привітав російською мовою. Что тебе сказать, Ритулечка? По какой бы дороге ты ни шла, какой бы путь ты ни выбрала, это твой личный путь. Он основан на твоих желаниях и, конечно же, на том, что в тебя заложили родители, твои предки и, конечно же, космос. Желаю тебе вобрать в себя как можно больше хорошего от своих предков, лично от меня, от мамы, и чтобы жизнь твоя была яркая и полная различными событиями, конечно же, положительными. Ну, а тепер давайте зосередимось на понеділку, 15 серпня, а я розгорнув першу сторінку цієї книжечки, де є багато чого цікавого. І випала хіромантія. Це каже про те, що деякі з вас ще й досі не отримали мою власну авторську книгу «Звёзды на руках», яку можна замовити прямо на цьому каналі, написати мені, я вас знайду, і ви отримаєте свій примірничок та ще й підписом автора. Ну и тебе, доця, тоже желаю писать как много хороших больше книг, чтобы они тоже приносили не только душевное удовлетворение, но и материальное какое-то обеспечение. А сьогодні я презентую вам цікаві мантичні, можна сказати, аркани, але це розробка, яка вже давно чекає на те, щоб її засвітити. І тому будь-які повторення, будь-які трикутні аркани, це буде плагіат, і ось цей саме ролик на YouTube є надійним підтвердником того, що ці аркани засвічені саме сьогодні, саме у цьому прогнозі. Аркан, який буде казати про сам день, буде в кінці ролика. Тут трошки все буде інакше, але традиційно буде по знакам зодіаку, але Те, що вам будуть розповідати ці слов'янські боги, бо тут кожна карта, тут є хтось з персонажів пантеону саме слов'янського. Давайте знову налаштуємось, пропоную вам не напружуватись, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки, а я даю зворотній відлік, і ми подивимось, що принесе понеділок, 15 серпня. 5, 4, 3, 2, 1. Як я сказав, карта дня буде в кінці розкладу. Починаємо з левів, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку непоганий день, пов'язаний з тим, що вам треба більше сміятися, менше зосереджуватися на тому, що зараз таке дуже смурний час такий, і треба бути зосередженими. Вам треба бути більш усміхненими, бо життя продовжується, і сьогодні ви навіть можете робити якісь помилки, і ці помилки вам будуть прощатися, бо вам випав шиш, і він випав перегорнута. Так, тепер дивимось діви. Ну, вам не слід поспішати в цей день, вам слід більше довіряти перевіреним якимось фактом, але менше довіряти власній інтуїції, бо інтуїція в цей день буде трошки гальмувати. Якщо вам треба кудись їхати, краще їхати на виді транспорту не своєму, бо якщо ви поїдете самі, будуть пробки, будуть якісь проволочки у дорозі. Окрім цього, вам сьогодні менш слід звертати увагу на власний настрій, бо настрій може дуже сильно змінюватись. Контролюйте свій настрій. Для терезів день пов'язаний з відкриттями. Сьогодні багато того, що від вас приховувалось, може всплисти наружу. В цей день слід бути більш інтуїтивними, менше думати про те, що кажуть навкруги, особливо якщо це якась неперевірена інформація. У цей день може морок розсіятися, і в цей день треба бути дуже поважливими до людей. Якщо люди потребують якихось подарунків, давайте їх і не намагайтеся з цього зробити якусь користь. Для скорпіонів сьогодні день матеріальних витрат. Сьогодні ви будете витрачати свої сили, і ці сили не будуть приносити вам особливих грошей. Для матерів цей день може бути чимось, як то кажуть, омрачен, тобто ви можете почути якусь звістку. Ну і в будь-якому разі вам слід дуже уважно відноситися до своїх грошей, щоб вони просто так нікуди не дівалися. Сьогодні день витрат, але невеликих витрат. Намагайтеся не витрачати свою фізичну силу задарма.
Для стрільців дуже гарний день. Здоров'я вас не буде підводити. Окрім цього, ви гарно контролюєте свої сили внутрішні, ваша психіка нормально працює. Ви сьогодні дуже сильні, сильні, як ця риба-кит, яка на собі везе велику кількість домівок, і вона вічна. Це сила волі, це дуже гарний знак для воїнів. Тому стрільці, якщо ви знаходитесь напередку, сьогодні ваша сила буде з вами, і ви зробите великі подвиги. Головне не лінуватися і нічого не боятися. Окрім цього, стрільці у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для козирогів, що ж, вам треба бути дуже уважними. Руйнування дуже близько, і якщо ви втратите контроль, ви можете зруйнувати все, що створювали довгий час. У цей день ви можете зустріти представника знаку Овен, одначе тут більше вам нагадування про те, щоб для того, щоб щось створити, треба щось зруйнувати. Тому якщо вам заважає щось негативне, дуже гарний день вилікуватись від цього і відхреститися від всього того, що вам заважає. Для водоліїв цей день пов'язаний з тим, що ніяких любовних інтрижок краще не заводити. Вам випала лель та леля, причому в перегорному тому стані. Це каже про те, що вам слід бути чесними з людьми, не лукавити, не робити якісь інтрижки, не намагатися знайти легкі шляхи, якщо ви знаходитесь у стадії вибору. Сьогодні вам дуже буде важко зробити вибір, тому треба проконсультуватися в кого. І це, напевно, представник знаку Діва, бо саме з ним чи з неї ви можете зустрітися чи переговорити в цей понеділок. Для риб поганий день для будь-якої творчості, поганий день для прояви свого его. Навпаки, вам в цей день слід дослухатися до того, що кажуть вам оточуючі, і ні в якому разі не висловлювати свою точку зору, не робити так, як того ви бажаєте. Навпаки, дослухайтеся до того, що вам кажуть оточуючі, не будьте егоїстом. Поганий день для творчості, поганий день для чоловіків. Тому, чоловіки, сьогодні ви можете просто втратити свою чоловічу силу. Тепер подивимось на овнів, що їм принесе понеділок, 15 серпня. Будьте особливо обережними, вам випав ось такий рогатий Образ, і це каже про те, що ви знаходитесь дуже в агресивній стадії. Війна на вас дуже сильно впливає, тому намагайтеся бути якось зосередженими на тому, що для вас дійсно зараз важливе, і ні в якому разі не вмикайте свою агресію. Агресія може принести дуже великі біди, тому намагайтеся бути стриманими в своїх словах і стриманими в своїх діях. Для тільців дуже вдалий день. Рекомендую його просто так не просидіти вдома. Бо якщо ви будете грати, якщо ви будете ставити на щось, то обов'язково виграєте, бо вам випав дуже цікавий індрик-звір. Це істота, яка приносить вдачу. Вона рівнозначна єгипетському сфінксу. І вам сьогодні посміхнеться вдача, і ви зможете побачитись чи переговорити з представником знаку Козиріг. Для близнюків гарний день для будь-якої трансформації. Сьогодні ви можете змінювати багато чого. Сьогодні у вас день навіть пов'язаний з кармічними змінами. Подивіться, вам випала морена. Морена забирає все важке. Морену спалюють, коли зустрічають масляну. Тобто зима, яка всередині вас, вона може змінитися на літо. І головне в цей день не робити дурниці. Якщо у вас є якісь важливі справи, навіть магічні операції, вони будуть дуже гарно виходити саме в цей понеділок. І нарешті раки. Що ж, у вас емоційний фон ваш підірваний. Вам не вистачає сексу, вам не вистачає позитиву, вам не вистачає його, але його можна зробити завдяки тому, що ви будете контролювати свій емоційний стан, будете слухати гарну музику, наприклад, Радіо22, яке транслюється цілодобово. Ви можете навіть за посиланням зайти і послухати цю музику, вона завжди різна. Ну і в будь-якому разі вам, раки, слід якось вирівнювати свій емоційний стан. Не переживайте просто так, будьте на позитиві. Позитив вас завжди підніме на ланку вище, ніж ви знаходитесь. І нарешті карта дня. Що ж принесе понеділок, 15 серпня? Дуже гарний день для будь-яких моментів. Він пов'язаний з реалізацією. Де б ви не були, якщо ви будете вдома, вам допоможе оцей домовик, який тримає ключ від вашої квартири. Якщо ви знаходитесь у середі якихось людей, у суспільстві, суспільство сьогодні вам буде допомагати. Ну і в цілому буде допомагати планета Юпітер, а це планета можновладців, планета рук людей, які чимось керують, керівників. І тому, якщо ви керівник, чи ви є часткою якоїсь спільноти. Ця спільнота буде гарно працювати і давати вам щось гарне. Ну і, як завжди, традиційно подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Ну що ж, день в цілому, початок дня не дуже гарний, але ближче до 18 години дуже гарні такі часи, коли ви можете максимально сконцентрувати свою силу і зробити щось цікаве. Тобто важливі справи краще робити з 16 по 18 годину. Що стосується перед закатом сонця 2 години такі не досить спокійні, бо випав отакий цар вогонь, який символізує руйнування. Ну, а що стосується глибокої ночі, то ближче до півночі треба бути дуже уважними. Є якісь фатальні години, вони стосуються не всіх українців, а мешканців певних територій. Що стосується ночі, ноч гарний час, ніч я маю на увазі на вівторок, гарний час для магічних операцій та для якихось вдалих виграшів. Навіть не виходячи з дома, ви можете щось виграти чи отримати якийсь космічний імпульс. І хай все найкраще, що сказали нам слов'янські боги, виповнюється в вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Якщо додивились ролик до кінця, цього разу не забудьте щось написати. І якщо вам сподобались саме такі трикутні карти, я продовжу вам викладати саме на них. Ну і не буду забувати про традиційне астро-таро, яке не менш цікаве. І якщо буде бажання, я ще намалюю вам колоди, бо це створено власноруч, і у вас вперше була можливість побачити це все. І завжди в п'ятницю ви ще зможете, в п'ятницю, в понеділок, 15 серпня, ви ще все ще побачите на власному досвіді, що ці аркани не менш дієві, ніж класичне астро-таро. І хай все найкраще збувається, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, напишіть щось, зробіть репост, підписуйтесь на канал, щоб ніщо не пропустити. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам щастить, бійцям українським бажаю тільки перемог, і хай вас всіх береже Господь Бог.